Всіх вітаю, на зв'язку Квадрогараж. Це Руслан, продаж і сервіс квадроциклів на Київщині. Сьогодні відосик буде про установку електролебідки на легендарний, шикарний квадроцикл Rato 200 Premium. Так, квадроцикл у нас під задатком, він заброньований, і квадроцикл найближчими днями буде їхати у нас у Вінницьку область. Значить, замовник квадроцикла вже купив лебедочку. Значить, лебедочка у нас Dragon Winch. Вот. В принципі, це китайський виробник, але роблять досить якісні речі. Я, значить, маю досвід експлуатації цих лебідок на позашляховиках, на джипах і досить непогані лебідки. У нас лебедочка з тяговим зусиллям 2500, 2500 ST або 2, це модель DVM 2500 ST, тягове зусилля 2500. 2500 – це тягове зусилля в ЛБС. Якщо перевести ЛБС в тони, то тут тягове зусилля десь 1 тонна 200 кг. Для цього квадроцикла тягове зусилля 1 тонна 200 кг більше, ніж достатньо. Про те, як підібрати лебідку, як підібрати тягове зусилля, напевно, знімемо окремий відосик. От сьогодні буде коротенький відосик, значить, про установку лебідку. Значить, що нам треба, щоб поставити лебедочку 2500? В принципі, більшість лебідок 2500 мають схожі корпуси або ідентичні. Відрізняються їх начинка, комплектуючі, але не суть. Значить, для монтажа лебідки нам потрібно зняти пластикову накладку передню. От. Нам потрібно буде вирізати в цій накладочці отвір для того, щоб закріпити направляючі ролики, губи їх називають. У нас в комплекті є отака пластина, на яку кріпиться і сама лебідка на оці два отвори. Ось вони, один, другий. От. І потім на цю ж пластину у нас кріпляться і губи от таким чином. От, значить, основна наша задача і найскладніше, то це закріпити тут оцю пластину. Значить, ми вже переміряли, і виходить так, що коли встановлюється пластикова ця накладка, то центри наших отворів якраз співпадають з оцим місцем, тобто воно заводом проштамповано, я думаю, спеціально під монтаж наших губ або направляючих роликів троса. Тому кріпити пластину оцю ми будемо прямо до до нашого підрамника. Так, значить, шикарно лягає на оцю передню перемичку наша монтажна пластина, тому в цьому місці ми її просто проваримо. Значить, також проваримо тут, значить, ну і проваримо з цієї сторони. Проваримо з двох сторін, ніяких кронштейнів, нічого додаткового виготовляти не треба, тут все ідеально суміщається. Ну, перед сваркою зачистимо фарбу, відмітимо місця, де потрібно, значить, точно встановити цю пластину, бо місця не так багато. Все дуже тісно для того, щоб стала і лебедка, і губи, і залишилось місце для наших болтів монтажних, ну і так далі. Так, ну після того, як встановимо лебедочку, після того, як встановимо направляючі губи, ми зможемо прикрутити наш підрамник назад, бо ми його відкрутили, щоб він опустився вниз. А для того, щоб якісно проварити все, ми його взагалі знімемо і відвеземо сварщикам, щоб вони проварили. Так, після того, як ми це все поставимо, зберемо, нам залишиться змонтувати, значить, проводочку. У нас в комплекті є силові провода, це те, що йде на електромотор лебедки до акумулятора. Значить, у нас є соленоїд або силове реле. От, ну і відповідно комплект проводки, значить, на кермо, на пульт, змотувати, розмотувати. Ось такий хомут для того, щоб закріпити на руль. І в комплекті є безпроводний пульт з радіомодулем. От, це все те, що нам потрібно буде для установки. Ну і комплект різних гвинтів, болтів, гайок. Ну і шикарна інструкція тут на багатьох мовах. Дуже цікаві дані там приведені в інструкції, таблички по тягових зусиллях, інструкції, як користуватися. Ну, про те, як користуватися, знімемо окреме відео. Коротше кажучи, ми починаємо з того, що встановлюємо лебедку на підрамник. Так, ну що, у нас початок покладено. Вікно під установку губ вирізано. Тепер зараз отак. Тепер у нас спокійненько сюди становляться губи і кріпляться прямо до нашої монтажної пластини. Тепер це все знімаємо, беремо з собою підрамник, лебедку, монтажну пластину, беремо пластикову накладку, губи, беремо болти. Значить, ну і їдемо до сварщика. Це, напевно, сама така робота, значить, яку треба зробити відповідально. У мене то, в принципі, сварочка є, але це звичайна інверторна сварка. Отака. І я сварщик не дуже. Тут треба красивенько все зварити напівавтоматом. Значить, і щоб то зварила все людина, яка має досвід. Коротше кажучи, переміщаємося до сварщика. Добрий день. Добрий день. Не, вам надо на двір, вам сюда не надо, ребята. Ну, мы тут закрывать ворота будем. Чудики. Так, ми повернулись в майстерню. Отак, в принципі, виглядає готовий виріб. Він ще не пофарбований, але вже підготовлений під фарбування. Ну, видно вам, да, я його весь перетер наждачечкою, набив риску для того, щоб трималась фарба, зачищені шовчики. Зараз пофарбуємо, підсохне і зберемо все і поставимо в зворотньому порядку. Отак виглядає вже ця історія пофарбована. Отак воно виглядає з усіх сторін. Зараз прикручуємо лебідочку, ставимо все і будемо підключати. Я вже почав розтягувати потрошечку провода. Це те, що йде на акумулятор. Це те, що у нас приходить з пульта на соленоїд. Це модуль на пульт безпроводний. Коротше кажучи, Інструкція універсальна, вона об'єднує декілька моделей лебідок і, в принципі, наша модель, значить, підключається по такій схемі. Оп-оп-оп-оп-оп. Приблизно отак. Єдине, на що хочу звернути увагу, то це оця штука. Це вимикач маси або розмикач плюса. Значить, він обов'язковий і рекомендований для встановлення, в принципі, на всіх лебідках і на будь-якому додатковому обладнанні. Має стояти або силовий запобіжник потужний десь на 100 ампер, або вимикач маси. На жаль, чомусь виробники не кладуть в комплекті вимикачі маси, хоча схематично вони його на всіх, буквально для всіх лебідках вони його обозначають. Тому вимикач маси ми будемо встановлювати самостійно. Я вже його замовив. Значить, встановимо ми його трошечки пізніше, а зараз ми займемося збіркою цього всього. Вимикач маси, я думаю, ми розташуємо десь отут. Він буде такий напівповоротний. З цього місця до нього буде швидкий доступ. Значить, під сидінням тут, де акумулятор, розташовувати його не дуже логічно, бо коли десь щось замкне, наприклад, чи ще щось відбудеться, або просто кожен раз, коли треба включити лебідку, незручно буде лазити під сидіння. І під крило сюди залазити кожен раз, знаєте, включать, виключать той розмикач маси також незручно. Окрім того, тут дуже часто все буває заліплено грязю, брудом, болотом, тому я для себе визначив отут. Значить, висверлимо десь отвір сантиметра 4 в діаметрі і сюди ж поставимо розмикач маси. Ну, а вам покажу вже все, коли буде готово. Значить, акумулятор у нас, в принципі, новий, він свіжо залитий, відповідно, він сухо заряджений і дозарядка його не потрібна, але зважаючи на те, що тут буде стояти лебедка, час від часу його будуть нагружати, то я маю отакий китайський зарядний пристрій, їх дуже багато схожих продається. Коротше кажучи, я поставив на самий маленький струм, на режим відновлення, і декілька годин у мене акумулятор, коротше, пройшов цикл повної зарядки. Так, окрім іншого, схематично, в принципі, все якби намальовано правильно в інструкції, по кольорам все співпадає, але конектори, роз'єми, оці фішечки, значить, не такі, як потрібно. Ну, наприклад, там чорний провід з цією фішечкою написано, що має встановлюватись на оцю клему. А він сюди не встановиться, бо сюди встановлюється Тільки отака клема, яка зажимається болтом. Ну, отака клема. Коротше кажучи, деякі роз'єми доведеться зрізати і встановити нові. У мене в запасі є, ну, в принципі, більшість типових роз'ємчиків. Значить, тому доведеться обрізати те, що встановили на заводі, і обжати, встановити нові. Ну, і окрім того, у нас тут 4 контакти, бачите, вони, до них провода кріпляться болтиками. Болтиків в комплекті не було, це я ось знайшов у себе в закромах, болтики, гаєчки. От, ну, добре, що в мене є такі закрома, тут ось, бачите, клемочки видно, там запобіжники різні. Тут ось у мене набори там з самими можливими болтиками. Коротше кажучи, добре, що бігти нікуди не потрібно. Знайшов все, що є, окрім вимикача маси. Коротше кажучи, зараз все збираю, а вимикач маси у нас прийде вже чи завтра, чи післязавтра, тоді ми його довстановимо, і я вам покажу вже готовий результат. Так, для всіх, хто подивиться цей відосик, я знаю, що питань з приводу експлуатації, використання лебідки може бути дуже багато. Задавайте їх в Телеграмі. Отут є ссылочка в описі до цього відео, ссылочка на наш Телеграм. В Телеграмі спілкуватись набагато зручніше. Рекомендую всім перед початком використання електролебідки прочитати інструкцію. Там дуже багато заходів і рекомендацій, які суттєво впливають на вашу безпеку, на ресурс і надійність вашої лебідки. Значить, незважаючи на те, що оце один із самих слабих пристроїв, ну тут тягове зусилля 2500, є ще трошки слабіше 2000, але не суть, двигуни тут однакові. Незважаючи на те, що це самий слабий двигун, в принципі, серед електролебідок, але він досить потужний і він споживає великий струм. І при неправильному використанні мотор можна перевантажити, можуть почати плавитись провода і може щось загорітись. Тому дуже прошу і рекомендую всім починати експлуатацію з вивчення оцієї книжечки. Тут дуже багато приведено різних даних, різні таблички, тягові зусилля, як цим всім користуватися грамотно. Значить, раджу починати експлуатацію саме з вивчення теоретичної частини. Нюансів вказано величезна кількість. Величезна кількість, починаючи там з монтажу, яким чином має стояти лебідка, чи так, чи так, там, чи отак. От, нюансів багато з приводу встановлення оцих губок направляючих, нюансів багато з приводу намотки і контролю намотки на барабані, нюансів дуже багато з приводу підключення і правильності підключення Значить, силових проводів. Ну, використання, намотка, розмотка, тягові зусилля, швидкість і так далі, як добиватись тих чи інших характеристик. Все це читайте в інструкції. Так, наш підрамник уже, чи кенгурятник, чи бампер передній вже стоїть на місці. Значить, лебедочка наша прикручена, накинуті на неї провода. Уже все зажато. Значить, наше силове реле, подивіться, скільки тут проводів. Значить, підключені провода, які йдуть на пульт, на кермо. І, в принципі, у нас підключений, значить, безпроводний модуль до безпроводного пульта. Хочу додати, що згідно схеми, яка додається, значить, в інструкції трошечки неправильно позначено підключення двох проводів. Але якщо у вас з фізикою в школі було все добре і з головою ви дружите, ну, елементарно плюс-мінус розумієте, що таке принцип роботи виключателя двохпозиціонного реверсного. І якщо ви розумієте, що таке мотор, як він працює, то ви з цим розберетесь. От. Значить, що у нас, в принципі, вже все працює. Єдине, що у мене немає вимикача маси. Вимикач маси ми вже вріжемо тут, де я і показував, завтра чи післязавтра, коли він прийде. А так, чути, мотор клацає, мотор працює. А де наш пульт безпровідний? А, пульт тут. Так. В принципі, все працює. Нам залишиться тільки добряче це все, значить, гарнесенько зафіксувати. Тут місце є. Отут, я думаю, на підрамнику, на який кріпиться багажник, тобто під самим крилом вгорі для нього буде найкраще, напевне, місце. Кращого не придумаєш. Подивимось, можливо, заведемо його в цей бокс, але я дивлюсь, що там малуватий отвір, і просто так його туди не завести. Зважаючи на те, що провода, які йдуть від соленоїда, від силового реле до мотора, дуже короткі, я думаю, що його сюди не вистачить. Тому будемо розміщати його отутово. От. Ну і все, а вам уже покажу все, коли буде стояти у нас додатково вимикач маси або розмикач плюса. Продовжуємо монтаж лебідки. Як ви бачите, у нас тут за останні 2 дні Доки ми чекали вимикач маси, трошечки косметичний ремонт пройшов. Значить, отакий у нас вимикач маси. Значить, три положення у нього, ну, відповідно, off, виключений ланцюг, on включений і out. Тобто тут оця кришка, якщо повернути на out, вона є ключем і вона дістається. От така історія. Тобто можна взагалі вимкнути масу, забрати ключ, і ніхто не заведе квадроцикл. Тобто я б радив навіть ставити отакий вимикач маси на акумулятор для того, щоб розмикати бортову мережу. От, при довгому зберіганні та й взагалі така річ має бути на квадріку. Коротше кажучи, зараз сверлимо десь отут отвір. Значить, у мене є шагове сверло для таких цілей. Значить, сверлимо, ставимо, обжимаємо клеми. У нас тут якраз тут у нас проходить провід, і якраз його вистачить, щоб розмістити отут. От. Так ми з'ясували з замовником, що тут буде для нього оптимальне місце. Власне кажучи, так і зробимо. Так, починаю. Сподіваюся, що вам досі цей контент цікавий. Так, ну тут для зручності монтажу я підняв квадроцикл знову на підйомничок. Отвір у нас готовий, ось він. Так, тут уже я обжав клемки. Значить, ну в Переяславі, значить, я не знайшов дебелих клем. В мене були ті, що в наборі, вони були слабенькі. Тому я використав тут клеми, ті, що йдуть на мототехніку для клем акумулятора. В принципі, вони навіть по товщині товстіші за стандартні клеми, які йдуть в стандартній проводці на лебідку. Тому отут оці клемочки, вони будуть з запасом. Значить, що ми далі робимо? Далі я виготовив отакий пильник, який буде складатися отак. Значить, і потім оті всі ліпісточки будуть загинатись для того, щоб в цьому місці закрити наш перемикач від вологи. І потім воно все стягнеться хомутом. І, ну, ясна річ, що від колеса тут просто буде поливати все, заливати водою, але нічого не зробиш. Місце розташування цих компонентів штатне. Подивіться на інших квадриках, як воно розташовано. Ми лише стараємось, щоб воно максимально довго працювало без збоїв. Ясна річ, що навіть стандартне електрообладнання квадроцикла, роз'єми, всі фішечки і контакти, там рекомендовано раз в рік перечистити, нанести спеціальну смазку, а додаткове обладнання так само. Тому отут, до речі, у нас Бачите, я також накинув резиночку зверху. Тут, де у нас вся проводка заходить, ось він пластиковими стяжками так закріплений, і радіомодуль, і силове реле. То їх, бо там контактів раз, два, три, чотири і 3, 7 контактів, і величезна купа проводів туди заходить, то їх я також закрив отак зверху шматком гуми. От. Ну і все. Встановлюємо уже вимикач, пророблений отвір. Отако він у нас буде. Накидуємо клемочки, накидуємо резиновий наш пильничок чи чехольчик, підключаємо все і все готово. Так, монтаж у нас закінчено. Так, сяду зверху. Значить, отак у нас виглядає кнопка вимкнення маси. Ну, точніше, це у нас розмикання плюса. Значить, якщо видно, зараз у нас стоїть положення OFF. Значить, і в положенні OFF наша лебідка не працює. Ми переводимо вимикач. Щелк, положення ON, включено. Що, я думаю, вам чути, що вона спрацьовує, лебедочка. І можемо затестувати радіопульт. Отака двіжуха. Вимикаємо масу. Значить, і все у нас готово. Сьогодні у нас середа. Післязавтра в четвер будемо 26 числа вести, значить, в Вінницьку область цей квадрик. Значить, що? Ну, написано, зроблено в Турції. Загалом виглядає непогано, але, якщо чесно, я розбирав, дивився, що там всередині, бо мені було цікаво, наскільки воно відповідає заявленим характеристикам. А заявлена характеристика, що робочий струм, яке воно може пропускати, оце реле розмикач, значить, 100 ампер. Це досить непогано. В піках написано, що до 150, і короткостроково, там на 5 секунд написано, що може навіть витримувати 500 ампер. От. Якщо воно відповідає заявленим характеристикам, то з лебідкою з цією воно буде працювати 100%, тому що лебідка піково під час максимального навантаження написано, що бере 110 ампер. Ну, у нас робочих 100, 150 максимально допустимих і 500 пікові, короткотривалі, тому я думаю, що цей вимикач буде працювати. Коротше кажучи, отут Наскільки можна було, наскільки і закрив я його резиночкою колхозно, але по-іншому не знаю як. Можливо, при іншому монтажі, при іншій установці лебідки, установці іншої лебідки, точніше, спробуємо використати якийсь інший вимикач маси. Але плюс цього вимикача, просто дивіться, ну він в дизайн вписується дуже чітко. Він виглядає сучасно, не кидається в очі, стильно. Тобто, або треба буде допрацювати його, зробити для нього, виготовити, або підібрати з чогось задню кришку для того, щоб закрити контакти, або підібрати інший вимикач, або лишати так все, як є. Бо, в принципі, ну, що тут страшного, якщо тут будуть оголені клеми, бо ну, на двигуні, наприклад, на двигуні лебідки вони оголені. Бачите, вони нічим не закриті і нічого страшного не відбувається. Так само і на контакторах силового реле вони також оголені і нічого не відбувається, воно все працює. Ну, це так, знаєте, завжди хочеться зробити трошки краще, допрацювати, заізолювати, щоб воно працювало подовше і не збоїло. Ну що, сподіваюсь, відосик вам був цікавий. Якщо лишились питання, можете залишати їх в коментарях, а краще питання задавайте в Телеграмі. Посилання на наш Телеграм знаходиться в описі до цього відео, або шукайте в Телеграмі за пошуком. Наш чат називається Квадрогараж Україна. В Телеграмі значно зручніше спілкуватись, ніж в коментарях. Так, ссылки я завжди залишаю отут. З приводу придбання квадроциклів, посилання на наш сайт ви бачите вгорі. Або тут, або тут. Кому треба, звертайтесь. Всіх обійняв, слава Україні, палимо русню підорасню. Сподіваюсь, що дуже скоро наша країна буде вільна від цих йобаних освободителей. Так, дивись, яка історія получилась. Отак воно виглядає. Вверх це виключено, вправо включено. Включили вправо, працює. Поставили в положення off, не працює. І положення out, знімається ключ, взагалі можна забрати його з собою. В принципі, достатньо непоганий вимикач. В дизайн вписався він, здається, мені охуєнно. Як він буде працювати, подивимось. Зовні виконаний і виглядає непогано, але всередині я його розбирав. Ну, хто зна, чи Турція виготовляє їх, чи ні. Отут ось на зворотній стороні я таку резиночку накинув, щоб закрити контакти, так як ти й просив чимось закрити. Але, ну, наприклад, на двигуні, на жодній лебідці, жодного квадроцикла їх не закривають. Вони відкриті.
Я думаю, що і тут відкриті контакти будуть працювати. Ну і тут також я накинув, зараз включу світло, накинув резиночку, як бачиш, на силове реле і радіомодуль безпроводного пульта також накинув, прикрив його трошечки, для того, щоб закрити його, ну, від води, яка буде летіти від колеса. От така двіжуха, в принципі, все готово, тому на суботу і на п'ятницю, точніше, буду стартувати на доставочку. Вже вести квадрика до тебе. Так, ну я думаю, по сміху нового власника можна зрозуміти, які там емоції, наскільки людина задоволена і щаслива. Це він перші метри буквально їхав. Хоча до цього людина каталась, в прокаті був неодноразово, але свій квадрик — це які емоції. Просто вони там 100 метрів по провулочку проїхали, дядьки дорослі вже, <laughs> дорослі 30+, і ржуть просто як діти, задоволені. Тому, якщо тобі треба квадрик, контакти отут на екрані, звертайся, я спробую тобі допомогти підібрати саме ту модель, яка тобі потрібна під твої задачі. Відосик, сподіваюсь, вам також був цікавий. Значить, слава Україні! З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Як ви бачите, в регіони також організовуємо доставку. Русня, підараси.